Будемо говорити про це з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Він є з нами наживо. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю і дякую, що запросили знов.
Просимо дуже. Хочемо почути від вас, чи е, якою бачите майбутню угоду станом на сьогоднішній е, день, бо були різні варіанти, ми знаємо цю е, довгу епопею, яка ще не закінчилася, але от станом на цьому етапі і як воно виглядає?
Я думаю, для України зараз тепер виглядати, але вибачайте, щоб включити у розмові зараз тепер різні зміни з минулого разу. Ви вже сказали, що були вже зміни зі самого початку, було якась дивна, дивний варіант зі самого початку від Америки, тоді було справді переговори і розділилися на п'ятдесят п'ятдесят, менш-більш. Це була рамкова угода, яка ми зрозуміємо, що і ще так само Верховна Рада мала підтвердити при кінці. Тоді, після того скандалу в, біл, в круглому кабінеті, де, я, я би казав, США не, не поводилися порядно, ми знаємо, що кілька тижнів після того ми чули, що є нова пропозиція від Америки, але знову у, у переговорах, у, щоб отримати угоду, треба переговорів. А це була пропозиція, яка скасувала всі переговори раніше.
Угу.
То я би думав, що ми знову повернемося до такого стану, що Україна е, е, сидить при столі разом з Америкою і може домовлятися на п'ятдесят п'ятдесят, але головне втім, щоб це була дипломатична угода, не така бізнесова, яка пропонує Америка.
Скажіть, будь ласка, ми в нашому ефірі чимало спілкувалися з народними депутатами, і от вони трошки були ображені, що їх не тримали в курсі, вони не мали останнього варіанту, який надійшов зі Сполучених Штатів Америки, але з того, що було у пресі, казали, що така угода має мало шансів на ратифікацію у парламенті. Скажіть, будь ласка, наскільки американська адміністрація готова йти на поступки, які, можливо, запропонує або вимагатиме Україна під час цих технічних переговорів?
Я думаю, що не тільки ми подивимося на раніше, раніше домовлення, я би так само скасував чи, чи ігнорував ту нову пропозицію, яка вийшла перед тим, що Америка зруйнувала свою економію, як і так само попсула всесвітню економію, як і так само, що Америка від того часу включила додаткові санкції, тарифи проти України, але чомусь не проти нашого ворога. То є досить багато факторів, які можуть бути обговорені у такої торгівльної домовлення між нашими країнами.
Угу. І, пане Андрію, хочемо з вами поговорити про події, які відбулися в Штатах і не тільки в Штатах цими вихідними. Отже, у Сполучених Штатах Америки, в Мексиці, Канаді та країнах Європи відбулися протести через політику Трампа. Як пише британська агенція Reuters з посиланням на організаторів акцій, лише у США на вулиці вийшли близько півмільйона мітингувальників. Загалом у п'ятдесяти штатах відбулося більше тисячі акцій протесту. Мітингувальники висувають адміністрації Трампа три вимоги, пише Reuters. Зокрема, цитую, покласти край нестримній корупції Трампа, припинити урізання федеральних фондів та інших програм, а також припинити напади на іммігрантів. Кінець цитати. Пане Андрію, а ну кажіть, на вашу думку, це вже протестний рух чи це така одноразова акція подивитися на реакцію влади? Як ви вважаєте, що це було?
Ми ще у перших навіть не шістдесят днів цієї нової адміністрації ми знаємо, як раптом, як швидко вони працюють з указами, пере, перевертають цілу американську систему. Вони звільнили десять, десятки тисячів федеральних робітників, вони знищували, ну, скасували зовсім в федеральних агенціях, які так само тепер, що вони зробили до міжнародної всесвітньої тій фінансової системи. А то до від, від інаугурації ми, ми не бачили такий рух опозиції, яка була е, з першої адміністрації Трампа. Там у першому місяці його е, перемоги у листопаді е, у шістнадцятому році вже були марші, але на сам день інаугурації його сімнадцятому ми бачили найбільші такі маніфестації. Тільки що, що тепер ми бачимо у адміністрації цієї нової Трампа на рівні, що було жіночий рух тоді у січні сімнадцятому році. Так само, як я би згадав акції темношкірних, які відбулися у двадцятому році, це було маніфестації, в якої брали участь близько двадцять мільйонів людей.
Ого.
То є ще досить багато шляху до, до виповнення такої опозиції, але добре побачити, я би казав, бо треба двопартійну якусь систему тут в Америці, що зараз тепер республіканці контролюють цілий федеральний уряд, і добре бачити, що є здорова опозиція, яка росте помало, бо ми бачили великі протести у лютні проти е, участі Ілон Маска, а цього разу е, з е, гаслом «Руки геть» люди могли е, такий е, флаєр отримати онлайн, і там казало «руки геть», а ви можете дописати від чого.
То я бачу, тут на, на вулиці в Нью-Йорку залишили руки геть від НАТО членство, руки геть від моєї пенсії, руки геть від моєї права до е, о, о, оборони моєї здоров'я.
Ага.
Різні принципи, які люди могли собі при, при, е, написати, а навзагал це було таке гасло «руки геть».
Пане Андрію, але чи буде воно продовжуватися? Ну, чи вийдуть люди на наступні вихідні, я не знаю, завтра, сьогодні? Ну, чи це було так, один раз подивитися, як, як, як відреагує влада? Ось от що мене цікавить. Чи буде стояти ваш Майдан?
Я думаю, е,
Давайте так, уже українськими словами.
так, ні, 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 ще, ще не буде, я, ще не буде Майдан, бо я казав, вже ці, ці цифри, що ми щойно бачимо, не є на, навіть на рівні жіночого руху минуло, минулої адміністрації, як і так само.
Угу. Мало людей.
Так, ми ще мало людей, але втім так само тут є масова фінансова криза зараз тепер, яка відбудеться. І ми хочемо побачити, я думаю, американці хочуть побачити реакцію бізнесів до цього, різних е, фабриків, фірмів, голосів не тільки простих громадян, але е, як, як е, різні е, багаті люди стратили стільки грошей, чому вони мовчають, а чому прості люди е, ходять у вулицях. То я думаю, аж поки ми побачимо об'єднання якось, що, що ціле суспільство, не тільки прості громадяни на вулицях, але акції е, на, на вищому рівні, тоді можемо побачимо, якийсь рух будується.
А, так ви думаєте. Добре, будемо стежити за цими, за цими подіями. Дякую вам наразі за розмову для глядачів Суспільного. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.